В нашій країні, яка має дуже серйозні проблеми з, з тим, що називають права людини, та останнім часом на що звертає увагу і, і Рада Європи, і О Б С Є. Але в кожному разі в нас важлива подія в цій, в цій галузі, в цій царині, тому що е, в нас збіга, добігає кінця е, термін нашого омбудсмена, який насправді в Україні має досить широкі повноваження, і це достатньо ключова фігура для правозахисного руху. І правильна людина, мені здається, могла би багато що змінити в цій галузі, розставити правильні акценти. Тим не менше, в нас останні вже майже п'ятнадцять років е, є Є омбудсмен, яка досить лояльна до влади. Сьогодні, як і кілька разів до того, опозиція знову висуває іншу людину. Йдеться про Євгена Захарова, правозахисника, який займається цим, ну, все фактично життя, радянського колишнього дисидента. А наскільки шанси має його кандидатура, які кандидатури взагалі мають шанси, і чому так важлива ця, ця, ця посада, чому вона є там ключовою, ми хочемо поговорити, власне, з нашими гостями, правозахисниками, власне.
У нас сьогодні Катерина Левченко, президент Міжнародного правозахисного центру «Ла Страда Україна», і Аркадій Бущенко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини і адвокат. Доброго ранку. Доброго ранку. Які шанси в Захарова? Зараз дуже багато і, і в соціальних мережах, і заяв різних багато, дуже багато людей його підтримують, але очевидно, що це не та кандидатура, яка може влаштовувати владу, наприклад, і депутати, очевидно, за нього не проголосують. Які шанси, на вашу думку?
Ну, е, зараз важко передбачити, які шанси будуть у Раді. Нам треба пройти висування цього кандидата. Для цього теж існує певна процедура. І після того будемо, будемо дивитися, будемо працювати з депутатами теж. Ми не розраховуємо на суцільну підтримку нашого парламенту, але наша заява, з якою ми виступили, взагалі цей акт висування нашого кандидата, він просто був спрямований на те, щоб розпочати якусь публічну дискусію про це, бо здавалося, що це все буде вирішено якось у кулуарах, а це не та постать, яка має вирішуватися у кулуарах. Ми маємо знати суспільну думку про це і знати, наскільки, і виступити з якимись програмними заявами щодо того, яким має бути омбудсман.
Чому е, ви вважаєте неприйнятною і не дуже доброю е, кандидатуру Карпачової, власне? Чому ви їй не лишите ще на один термін?
У мене немає персональних заперечень проти Карпачової. Ми співпрацювали у багатьох, багатьох випадках, і секретаріат у деяких випадках нам дуже допомагав. Ну, Карпачова займає цей пост з дев'яносто восьмого року. Час змінився, дуже багато змінилося, дуже багато змінилось підходів. І, Мені здається, що потрібна нова людина на цій посаді для того, щоб переформатувати взагалі роботу омбудсмана.
Наскільки нормально в світі, щоб омбудсмен залишався впродовж п'ятнадцяти років одна і та ж людина на цій посаді?
Ну, знаєте, такого досвіду невідомо з інших країн, хоча люди, які займаються питаннями прав людини, вони не міняються щороку. Але тут питання дійсно не в постаті, а питання в принципах, <clears throat> які має поділяти людина, яка займає посаду омбудсмена. Принцип неупередженості, принцип політичної незаангажованості, принцип неналежності до будь-якої політичної сили. А те, що ми бачили останні, ну, п'ять-вісім років, якраз повністю суперечить цим принципам. І саме тому багато правозахисних організацій, ну, абсолютна більшість, вважає, що ця фігура має бути змінена.
Знаєте, у нас, власне, у журналістів Т В є свій достатньо критичний погляд на діяльність пані Карпачової на її посаді. Я пропоную подивитися сюжет, який підготували наші колеги свого часу зі знаку оклику.
За ті півтора десятиліття, протягом яких Ніна Карпачова номінально є головним захисником прав людини в Україні, омбудсмен неодноразово змінювала свої настрої. Свого часу вона надавала активну підтримку студентам, затриманим дві тисячі першого під час акції «Україна без Кучми», допомагала матері вбитого журналіста Георгія Гонгадзе, засуджувала катування затриманих в слідчих ізоляторах. Однак завойованим авторитетом скористалася своєрідно. Ситуація перевернулась з ніг на голову, коли у дві тисячі шостому році Ніна Іванівна потрапила до парламенту за списком партії регіонів під другим номером. Миттєво змінилися і заяви уповноваженого, і її дії. Зменшення ролі Карпачової помітили і її колеги-правозахисники.
Якщо е, за попередньої влади все ж таки е, до її думки прислухалися е, у певних випадках, і вона мала успіхи певні, то останні два роки е, цього не видно.
У немилість потрапляють опоненти біло-блакитних. Дії проти Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, Богдана Данилишина та інших діячів колишнього уряду мають безсумнівну політичну основу, що визнає весь цивілізований світ. Та тепер омбудсмен тримається поза політикою і не робить нічого для звільнення людей, які не скоювали кримінальних злочинів. Омбудсмен іноді відвідувала політичних в'язнів, виступала з коментарями, але не більше. Попри численні прохання, вона категорично відмовлялася розповідати про побачене пресі. Безперечно, омбудсмен вплинула на кілька резонансних справ, визволяла українських моряків, захищала дітей та шахтарів, але користувалась при цьому своїми можливостями лише в половину потужності. Подекуди ж навіть відверто піарилась на заслугах інших. Згадаймо хоча б випадок із постраждалою під час пожежі дівчинкою Настею Овчар, яка свого часу стала ледь не національною героїнею. За даними прес-служби українського омбудсмена, Карпачова в тюрмах і СІЗО буває приблизно двічі на тиждень.
Але вільного часу у неї багато, принаймні його вистачає на активне світське життя.
Царь Небесный пошлет нам прощения за прегрешения.
Словом, таке враження, що Карпачова, ну, якби просто стала ще одним, як би це сказати, представником такого а, політбізу, політшоу-бізу, от просто ще одним персонажем в красивому одязі, який просто десь перед камерами. Тобто, з одного боку, дуже легко якби показувати себе в медіакартинці красивій. Ми всі пам'ятаємо історію з цією дівчинкою та Настю, та Вівчар, яку ми, ми, ми всі журналісти так само це висвітлювали.
З Настею Овчар.
Слава Богу, що цій дівчинці допомогли. Але е, чи, власне, в цьому полягає, е, полягає завдання омбудсмена?
Ну,
І, е, тобто, чи, чи він, ну, тобто,
Ну, йшлося про заяви, це були заяви, якісь відвідування, можливо, людей в, у в'язницях, але конкретні дії. Можливості. Чи скористалася е, омбудсмен за весь цей час тими можливостями, які їй надаються?
ми,
Ну, давай почну.
Ну, да, будь ласка.
Знаєте, можливостей много омбудсмена, хоча я б не сказала, що український омбудсмен має всі ті повноваження і права, які мають омбудсмени в інших країнах.
вони менші все-таки, так?
Вони, велика кількість омбудсменів має більшість прав.
В чому саме, розкажіть?
Ну, в тому числі право, наприклад, законодавчої ініціативи, якого нема у українського омбудсмена. Але навіть тих повноважень, які є, їх досить багато, і ними потрібно користуватися. Якщо згадувати Настю Овчар, ми про неї знали там три чи п'ять років тому, але хто знає, хто відслідковує долю цієї дівчини сьогодні, чи порушуються її права, чи не порушуються, як вона живе сьогодні. Отак цей приклад дуже яскраво показує, що поки є увага суспі... журналістів до проблеми, на це звертається увага і уповноваженого. Конституційні подання – це той е, важіль, який можна використовувати. Їх було небагато. Щорічні доповіді щодо дотримання прав людини в Україні. Ну, ми всі говоримо про майже п'ятнадцятирічний, ну чотирнадцятирічний, да, термін, але доповіді їх було шість чи сім і декілька спеціальних. Тобто, відповідно до закону, щорічно не готувалися такі доповіді. А доповіді – це аналіз стану з правами людини, відповідно рекомендації. Можливість зустрічатися по право невідкладного прийняття з боку президента, голови уряду. Цим правом також можна користуватися більш активно для того, щоб захищати права безпосередньо конкретних громадян, які скаржаться. Ну і, мабуть, одна з основних проблем, яку, ну, я вбачаю в діяльності всього інституту уповноваженого полягає в тому, що велика кількість скарг, які надходять безпосередньо до уповноваженого з прав людини на дії або бездіяльність органів влади, вони потім пересилаються до тих самих органів влади, ну, керівництво відповідно, щоб розібралося з тим, що є на місцях.
Угу.
Ну, якщо це Міністерство соціальної політики або охорони здоров'я, це одне. А якщо це Державна пенітенціарна служба, Міністерство внутрішніх справ, ув'язнені скаржаться на утримання, на ем, умови утримання, і ска- ці скарги приходять керівнику цієї колонії.
Їм же.
Відповідно, тут складно говорити про дотримання тих чи інших прав. Тобто можна було б більше користуватися існуючими повноваженнями.
Тобто виглядає на те, що насправді е- омбудсмена було видно там, де були створювалися медіа приводи, саме, приводи з самому жур, самим журналістами. Тобто, якщо піднімалася якась тема, можливо, ЗМІ, то там вже з'являлася якби і Карпачова. А не навпаки.
Так, ну, відомо, що нині Ніні Івановні не вистачає системності у роботі з правами людини. Ну, наприклад, я не знаю, яка, яка була програма, скажімо, на дві тисячі одинадцятий рік Офісу омбудсмана, що вони, чим вони займалися, що вони робили, яку мету вони переслідували.
От вчора, вчора просто...
І е, ця доповідь, ну, дуже яскрава подія на е, останній день е, повноважень, е, представити щорічну доповідь. Але мене засмучує те, що е, ніяких консультацій з громадянським суспільством, ніяких консультацій з представниками правозахисних організацій про те, а що сказати у доповіді.
Ага.
Насправді це вражає, бо, скажімо, з органами влади, з Мін'юстом чи іншими органами влади у нас більше консультацій, хоча ми представляємо різні боки проблеми, вони державу, ми там громадянське суспільство, але ми більше маємо консультацій, якихось перемовин, узгоджень, з'ясувань там різних суперечностей, ніж з Офісом омбудсмана. Це ненормально, бо ми маємо, ми кожного, кожен рік У Г С П Л випускає доповідь про стан прав людини в Україні.
Ну, от вчора...
На відміну від омбудсмана. Ми кожен рік це робимо.
Вчора, до речі, вчора на, під час виступу в парламенті там Карпачова пішла не сама, а там з Лесією Гонгадзе, з, там, з мамою Ігоря Індила.
З, з матір'ю Георгія Гонгадзе, так, і, і з мамою Ігоря Індила.
Тобто так само от якась така, я не знаю, ну, в останній момент якась демонстративна досить річ.
Да.
Ну, добре, поговоримо трошки більше про те,
Да. Ви знаєте, можна я додам ще один момент до
Так.
тільки дуже коротко.
того, дуже коротко. Ще таке, такий принцип діяльності, як прозорість. Отримати інформацію про діяльність Офісу уповноваженого дуже складно. Бюджет, кошториси. Навіть якщо згадати дві тисячі п'ятий чи дві тисячі шостий рік, Сергій Головатич рішенням суду витребував положення про представників уповноваженого.
Про це ми та, детальніше поговоримо буквально після реклами, мусимо перерватися.